Вітаю вас на каналі Рукодільні історії. З вами Марія. Сьогодні в нашій країні дуже велике свято. Сьогодні День Незалежності. І це свято особисто для мене стало не просто днем в календарі, а стало дійсно святом. Відбулася в мене така особиста переоцінка цих слів, цінності цього дня, тому що зараз у нас йде звільнення наших українських територій від рашистських загарбників, триває війна. Я впевнена, що наша країна переможе, що ми звільнимо наші українські землі від нечисті і будемо відроджувати нашу країну, і будемо продовжувати жити так само мирно, дружньо, спокійно, досягати нових вершин, нових вищих рівнів розвитку в різних сферах, в економіці, в політиці. І все в нас буде добре з вами. За українською конституцією символами держави є державний прапор, державний герб і державний гімн. А я б сюди ще, мабуть, додала мову, державну мову. А з цього приводу було багато сперечань, дебатів, дискусій. З мовного приводу, я знаю, були конфлікти в сім'ях, в родинах. Дуже важкі наслідки цього були. Тобто мова все-таки має значення, це велика сила і це наша зброя. Як ви вже помітили, після вторгнення рашистів мій канал став звучати українською мовою. Нещодавно моєму каналу виповнився один рік. Можете привітати мене. Я дякую всім моїм підписникам і постійним глядачам за те, що ви зі мною. А що ж до свята і до мови? Свято української мови наша країна буде відзначати 9 листопада. Але сьогодні у нас День Незалежності, і я хочу презентувати вам свій вірш. Вірш написаний дуже давно, в 2003 році, але тільки сьогодні він виноситься на ваш розсуд, буде мати своїх слухачів.
Вірш називається «Слова». Слова – то не осіннє листя, що падає і зникає до весни, і не снігові зірки іскристі, що швидко тануть у руці. Слова – зерно, що пада в душу, й у ній чудовим садом пророста. Почуєш слово – серце тужить, почуєш слово – розквіта вуста. Не буде в мові слів негарних, не буде в мові слів чужих, якщо немов дитину будемо плекати ми рідну мову, я і ти. Щоб не розтанула у часі, не розчинилась у пітьмі віків чудова мова, калинова, твоя й моя, наших батьків. Спочатку, як тендітна квітка, нехай милує серденько тобі, за нею доглядай невпинно, на місці квітки виростуть сади. І відчуй, яка прекрасна мова, співуча, щедра, мила і проста, неначе пісня солов'їна, нехай звучить крізь всі літа. Чому саме про мову хотілося мені сьогодні з вами поговорити? Тому що я поцікавилася нещодавно про стан мов окупантів, які прийшли на нашу землю. І що я побачила? Я додам сюди скрини. Поцікавилася я у Вікіпедії стосовно народностей, які населяють Росію, і їхніх мов. Наприклад, бурятська мова. Буряти, чисельність близько 350 тисяч, статус мови є загроза зникнення. Інгуська мова. Статус мови вразливий. Населення близько 445 тисяч. Чуваська мова, чуваші, близько мільйона в Росії проживає, статус мови вразливий. Осетинська мова. Бачимо, близько півмільйона, статус вразливий. Кабардино-черкеська мова. Близько півмільйона, статус вразливий. Про що це говорить?
Це говорить про те, що, мабуть, люди не цінують свою мову і вже вони асимілюються поступово з росіянами. Тому що коли я зацікавилася станом цих мов на сьогоднішній день, читала статті, то дуже великий відсоток збільшення з кожним роком іде на зросійщення цих народностей. Потім я подивилася українську мову, нашу рідну, солов'їну. Ви бачите, як у нас написано, і це так гріє душу. Мої друзі часто мені присилали інформацію з інтернету російською мовою. На мої прохання змінити мову, писати українською або присилати інформацію українською, вони казали, що в них то немає редактора, то вони не знають як. Ну, буває всяке. А для тих, хто не знає, я проведу малесенький такий лікбез. Значить, що треба спершу зробити? Перший крок – це зайти на будь-який сайт, який вас цікавить, зверху подивитися в меню праворуч три крапочки, натиснути на них. Далі ви переходите в наступне меню. Далі вибираєте рядочок, де написано «Перекласти». Цей рядочок, він буває не завжди з'являється, можливо, потрібно кілька разів натиснути. Ну, в мене так було. І далі з'являється внизу ось такі три крапочки, натискаєте на них. Далі інші мови, там цілий список різних мов, якою вам зручно розмовляти. Вибираєте потрібну українську. І ось, будь ласка, у вас з'являється вже файл, сайт українською мовою. Кому це буде корисно, будь ласка, користуйтеся, перекладайте, збагачуйте свою українську мову, тому що вона цього варта. До дня святкування мови я хочу випустити нове відео. Ось, тож не пропускайте, дивіться, але це буде восени. От, ну, а зараз подивіться, яка в мене робота є. Ну і тепер до моєї нової роботи, яку я нещодавно завершила. Це робота виконана за схемою чудової дизайнерки Іксмейкер Вікторії. Іксмейкер – це її псевдонім.
Вікторія розробляє чудові схеми для вишивки на українську тематику. В неї різні є, але в тому числі і на українську тематику. І ось саме такі вишивки мене дуже зацікавили. Вони мені до смаку, вони мають гарну схему і взагалі вони дуже чудові. Хто вишиває, дівчата, поцікавтеся, думаю, що багатьом будуть до душі. Я завершила ось цю роботу, зараз буду вам показувати її частково, тому що вся вона в мене в кадр не поміщається. Називається ця вишивка «І завтра день буде». Саме презентацію цієї роботи я все відтягувала до Дня Незалежності. Вона в мене вже кілька днів лежить, ось, але мені хотілося показати саме в це свято її вам. Тому що це наша українська символіка, це часточка нашої української душі, це є ми самі. Якщо ми будемо втрачати свою мову, свої символи, свої традиції, то хто ми будемо тоді? І ми розтанемо у часі, наш народ розтане у часі і розгубиться у пітьмі віків, і я цього зовсім-зовсім не хочу. Тож підтримуємо українське, говоримо українською мовою. Що ще хочу сказати, що сьогодні прочитала пост у Фейсбуці, де Марія Хітенко написала про те, що в одному з магазинів, інтернет-магазинів, дали продавці об'яву, мовляв, дівчата, наборчики РТО вже у продажу, так як ми замовляли, вони вже приїхали. Для тих, хто не знає, РТО – це російський виробник наборів вишивки. Звичайно, що такі оголошення обурюють саме сьогодні, тому що ми всі розуміємо, куди ці гроші, наші гроші, як покупців, споживачів, можуть направлятися, і, скоріш за все, що воно так і є, якийсь там відсоток направляється на зброю проти нас самих. Тому я закликаю всіх рукодільниць, всіх вишивальниць перед тим, як купувати набори, цікавтеся, хто є країною-виробником. Тому що бути спонсором війни, бути спонсором зброї, бути спонсором ракет, які летять на наші ж з вами голови, це навіть ні в які коментарі не вкладається.
Так, ну повернемося щодо вишивки. Щось у мене сьогодні такий настрій, знаєте, і святковий, і тривожний, тому що вже сьогодні було дві повітряні тривоги, і розумію, що це ще не все, день ще не закінчився, ще навіть не обідній час у нас. І радісно на душі від того, що 31-ша річниця незалежності, і тривожно, що такий стан у нас, і новини тривожні. От, але життя триває, і не дарма ось ця вишивка, і завтра день буде. Давайте вже я вам нарешті покажу, розкажу про неї. Ось така розробка, я ось так протягну, покажу. А дерево життя має такий філософський символізм і побутовий. Раніше це було більш філософське значення йому надавалося. Ось дерево життя об'єднувало три плани буття. Це верхній світ, небо, середній – це земля, і нижній – це підземний світ і підземні води. До речі, ось ці пташки, вони символізують душу Всесвіту. А чаша – це лоно Всесвіту, звідки проростає дерево життя. А зараз дерево життя має більш обрядовий символ. Завжди воно, це дерево квітуче. Як ми бачимо, на ньому вже ось квіти, які відцвіли, так? Тобто для мене це, знаєте, таке дерево роду, дерево життя в часі, дерево поколінь. Це покоління старше, це покоління теперішнє, так? І це покоління дітки, які народжуються. Біля них так само літають ангели-охоронці, пташки. Ось, а це ще тільки йде зародження життя. А ось ця квітка, ось ця, вона називається вогонь життя. Вона завжди охороняється або пташками, або ангелами. Ну, тут ми бачимо пташок. От, пташки – це духи.
Якщо пташки розташовані внизу, ось тут, біля коріння дерева, то вони оберігають дерево життя від злих духів та від злих чар. А якщо вони зверху, то вони проводять і розповсюджують світло, світло життя, божественне світло, проводять це світло до людей. Ось. І взагалі в українській символіці птахи – це символ Бога, символ Творця всього, що живе на світі. Ось така чудова вишивка. Тут 22-й рік, ось ініціали. Любі мої українці, я всім вам бажаю, кожному, мирного неба, щасливої долі для вас, для ваших дітей, для ваших онуків, правнуків. Бажаю спокою в душі, бажаю впевненості в завтрашньому і в кожному наступному дні. Бажаю вам віри, віри в Бога, віри в наші Збройні Сили, віри один в одного. Підтримуйте, будь ласка, свої родини, своїх друзів, своїх близьких. Ми обов'язково переможемо. Обов'язково. Все буде Україна. І ще раз вас зі святом.